Понад два десятки працівників мерії минулого тижня побували в Грузії. Вже вдруге черкасці відвідали там місто-побратим Руставі. Цього разу наші візитери разом з грузинами підписали угоду про співпрацю. Тепер буде можливість мінятися досвідом у науково-технічній, культурній, соціальній та економічній сферах.
В Грузії, по суті, нічого такого суперунікального немає. Тобто багато з тих речей, які там здійснені, вони є абсолютно нормальними для більшості розвинутих країн.
Черкаські владці цікавляться Грузією вже давно. Насамперед приваблюється країна реформами, які вдалося втілити у життя лише за вісім років.
Для мене дуже важливо показати своїм колегам, працівникам міськвиконкому, працівникам, депутатам міської ради, працівникам наших закладів бюджетних про те, що це все абсолютно є реальним до здійснення.
Сподобалась міським керманичам перш за все тамтешня система охорони громадського порядку. стодвадцятитисячне місто Руставі охороняють лише сто вісімдесят поліцейських. Серед них дільничні, патрульні та працівники карного розшуку. Хоче черкаська влада перейняти грузинський досвід і у реформуванні державних і муніципальних послуг. Документообіг у грузинів виключно у електронному вигляді, а необхідна інформація доступна.
Якщо вся інформація відкрита, і вона є в центральному єдиній, в центральній базі, її неможливо підробити. Просто-напросто. Немає в цьому сенсу, кожен може це перевірити елементарно. Тобто все паперове в них зведено до абсолютного мінімуму. Це що стосується адміністративних послуг державних, так би мовити. Вони злили в єдину базу Б Т І наше, нотаріальну базу, тобто нерухомість, посвідчення і паспортну службу, паспортно-міграційну. Тобто там ще декілька є таких серйозних реєстрів, але це основні такі монстри, які у нас забирають дуже багато часу.
Соціальна сфера міста Руставі також викликала захоплення в наших чиновників. Приміром, ідея іноземців скасувати усі пільги та давати людям посилену адресну допомогу від держави.
Десь близько, якщо не помиляюсь, ста п'ятдесяти питань різних критеріїв, і рівень доходів, і умови проживання, і наявність там автомобілів, дач, ділянок, телевізорів і так далі, і так далі. І все. Далі ця анкета вводиться в комп'ютер. І комп'ютер призначає бали. Там вони подолали ту систему, яка є у нас, коли більшість коштів, які держава витрачає на соціальний захист, потрапляють багатим людям.
А ось що не дуже сподобалось черкаській делегації під час подорожі до Грузії, так це стан навчальних закладів.
Заклади освіти в жахливому стані. Наші школи на порядок, на два порядки Кращі.
Утім, вразило наших чиновників ставлення у Грузії до дітей-інвалідів. Там розвинута інклюзивна освіта, коли діти з обмеженими можливостями навчаються разом зі звичайними учнями.
Це дає, безумовно, дуже великі можливості для цих дітей, їх рівень соціалізації і їх рівень активності в суспільстві. Але ще більше, як на мою думку, це дає для звичайних дітей, для розвитку їх толерантності, їх гуманності.
Міська влада вирішила вже найближчим часом втілити декілька цікавих проєктів в життя Черкас. Приміром, планують створити добровільні народні дружини, що разом з правоохоронцями патрулюватимуть територію Черкас. А ще зробити так, аби у місті функціонували так звані редукціони. Суть їх в тому, що бізнесмени зможуть брати участь в електронних торгах на купівлю матеріалів чи надання послуг громаді міста через інтернет. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.